Всім привіт, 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 привіт. У нас е- Radiant Venture і Fish Gaming робить такий же самий драфт, як і вчора робила в першій грі проти команди Keep Gaming. <clears throat> Беру для себе Сінджета, беру для себе Вай і беру для себе Віктора. Це дуже сильний пік. Go on. Ой, яку-небудь Кайсу можна забанити. Або Зікса. Морду забанили. Молодці. Мідлейнеру стояти було трохи простіше. Так. Каміла з'являється. Ну тут Каміла Галіо може бути. Де ніхто залишився. Ну і, в принципі, Радіанти до цього готові. Що з'явиться Галіо. Вчора вони показали, що вони таке можуть перемагати. Йончика добирає. Слухайте, а от Йончик — це проблема, мені здається. Можна було б щось інше взяти. Ну, Смай вчора на Сінджді був просто топовим гравцем. Ну і да, як я казав, Галіо буде і Варвіка ще добирають. У. Трьох імбалансних плюс стабільний ліс е, з мідлейном, де буде Йончик. Непогано. Чисто подивитися, що в нас зараз <clears throat> відбувається. Знов там який-небудь блуд на мій аккаунт заходить.
Ну що там, скільки можна чекати? Поїхали. Я потрохи в себе приходжу зараз. Прокидаюся. Все, пішла гра, поїхали. Понеслась. У нас одразу Віктор на мід пішов, а це означає, що Йончик буде один в два стояти. На нижній лінії. Нам карту не показують, але як завжди, це, це ж перша гра. Є проблеми тут. Тут хоча б не райоти ну, влаштовують цей турнір Tencent, але все одно це ж це прокляття для цієї гри. Твой Жанг просто за Каміла бігає, каже, ну іди сюди. Іди сюди, моя маленька. Все поміняли на, на адекватний оверлей, все помінялось, і зараз дивимось. Дивно, що Сінджі досі стоїть на лінії, а не почав бігати. Оп, електройожик. Нагадую, що Онлі Фіші набагато краще відіграли групову стадію за Radiant Venture. Но тут можливі проблеми, тому що вчора Радіанти показали дуже гарну гру. Ой, ось так. А що це було? А що це за притяжка тільки що була? Ой! SkyFL, чого так погано? Просто взяв свою притяжку, віддав в, в інший бік. І не втік, а там ка де велике. Там вісімнадцять секунд, здається, ка де або п'ятнадцять. На будь-якому рівні. У нас тут клік виходить. Л.
Вай теж буде вон заходити на tower dive. Ні, Вай не заходить. Там, до речі, ну вчора в, в такому ж, майже в такому ж драфті Вай була у Кібестів, і Кібести не змогли її взагалі реалізувати. Зараз подивимося, як це зроблять радіанти. На мою думку, Вай вже повинна кудись виходити і робити, і забирати kill. Вай чекає, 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 поки всі підійдуть. Но Конг це якось... Конг просто це відчув і сказав, що типу так, давайте. Давайте не будемо нічого робити, я тихо, обережно просто візьму та, та й вийду. Каміла умнічка одразу, антихіл проти вовка стою, не треба йому нічого, плюс там ще антихіл потрібен для Йончика буде. Непогано. Ну і поки що Конг грає набагато краще за вчорашнього Шейшоу, здається. За A D carry команди Keep Best Gaming. Чері зараз підставиться, Чері побачили, і це було погано. Тейк повинен був робити врив. Навіть не врив, а просто він повинен був робити taunt. Викидується синій баф, щоб він пішов на reset. І ну там вже вся команда, там вся команда стоїть фішів. Ну вони виходять. Цікаво, чому? Вони вирішили не давати бійку чотири на чотири. В напрузі ну, протримали трохи опонентів і все. Бомбеска обратно в ліс фармити каже, байдуже на все. На фарм то є найважливіше. Та Skyfell, викликай Скорпіона. Skyfell не хоче цього робити. Не хоче цього робити через що? Через те, що через сорок секунд з'явиться на перші об'єкти? Ні, він запушив лінію і все. Ну да. Викликає recall і на об'єкти. Що в нього з'явилось зараз? Сяєва. Добрав сяєва і побігла. Зараз буде перша бійка, і на першій бійці, мені здається, чотири на чотири буде червоній команди перевага повинна бути. Там ще Віктор не настаканий. Вони повинні зараз грати першим номером.
Там і дракон дуже гарний з'явився перший. Перекидання пішло, підстяжечка дуже шикарна від Йончика. І бігає, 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 бігає. Да, я про це казав, що у червоній команді більш е, невеликі шанси зараз перемогти ц-, це, цей teamfight. Да, це... На превеликий жаль, вчора так не грала команда Кібес Gaming. Ну, і дракона потрібно йти забирати одразу. Каміла халявку лутає. Тут просто стаки потрібні. Ось тут стаки потрібні, тут потрібно стати більш танковим, тут потрібні предмети. І от битись ось так. Потрібно, щоб ну, дуже гарний врив зробила Вай разом з Сінджетом, і це все вбили з тяжкою, з ультою Віктора. Якщо цю камбу не зробити, то тут просто вас розповкають і заберуть. Тут дуже мобільні чемпіони, плюс є таунти, плюс ти можеш багато повка видати. На наступному об'єкті тут вже буде складно добитись так. Там потрібно шукати когось і добирати швидко. Але до цього моменту ще потрібно дожити. Да, дракона добирають собі спокійно. Радіанти зрозуміли, що вони не можуть іти битись. Поки що. Так, у Варвіка перший предмет є, але там і у, Дж... у Джакса повинен бути. Що, і все? Та слухайте. Ну, дуже обережно грають зараз радіанти. Це їх єдиний шанс е- на перемогти цю гру. Тільки я про це сказав, і вони вирішили робити Tower Dive, який вони майже програли.
От зараз пощастило, що вони нікого не втратили. З ульти грає, ой-ой-ой, перекидання пішло дуже гарно, але там Джакс. Джакс не вижив. Забрали і Таверку, і Джакса, розвідали. Ні-ні-ні-ні, як же гарно пішли. Хоча, з іншого боку, їм тут з'їли повністю сайт і добрали ще... Подобирали ще чемпіонів. По факту непоганий розмін вони зробили. Єдине, що не потрібно було вмирати Езріальчику. У Віктора Сферка. Infinity Orb, якщо я не помиляюсь. Тун-тун-тун. Ах, Вурику не пощастило, но метка на Галіо впала. Смай зараз буде робити врив, підрубає ульту, не зміг перекинути. Намагається перекинути, не виходить. І тут Варвік прилетів, прописує ефір, но там багато шелдів. Стяжечка намагається розіграти по Сінджету, Сінджет тікає, і Сінджет вже не втече. Там Бомбеса зараз стрибочок дала. Ой-ой-ой-ой, я думав, не втече, там Каміла побігла за ним. Каміла знайшла, добирає, добирається ще хтось, ще й Галіо добрали. Джак он залишається один в чотири, забирає одного гравця і виходить. Поїхали далі, Варвік на чотири кіски і побіг, намагається його наздогнати, не вийшло наздогнати Вурвіка, но це повинна таверка падати. Проб'ють? Повинні пробивати. Каміла багато шматків відриває. І тікати. Я вибачаюсь. Стрімер, то його. Забув ноут увімкнути всі. Я дивлюсь, чому в мене на монітор трохи одразу оп і потух. Монітор негідник. Що, у нас останній краб по факту. На дванадцять хвилин, на, на тринадцять його можна буде викликати ще раз. Спіймали. Йонем. Ще й Галіо прилітає, підкидання дуже гарно, ні. На жаль, сьогодні у радіантів дуже сильний суперник з'явився, і вони не можуть так спокійно перегравати. Хоча, знов таки, Смай на Сінджиті робить бруд.
Смай красунчик. Тут паску робили, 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 ніхто не прийшов. Каже, ай ладно. Ну, не вийшла паска, будемо робити recall. Skyfell, Skyfell, Skyfell. Дуже обережно, його з ульти просто Вурвік чіпляє. І не вистачає демеджа. Намагається розіграти по Смаю, Смай вийшов, але там Бамбеса з ульти добирає, тут і Варвіка доберуть. З іншого боку, що у нас? Підкидання, підкидання, стриб... стрибочок на стрибочок, Лемон живе дуже довго. Лимончик. Лимончик спрятався. Разнос. Сьогодні червоний сайт показує, що треба вміти грати на обох ну, сайдах. І одразу пішли ще, ще й Нашора забирати. Ну тут game. Спіймали Вай, Вай виходить, ну Бамбеса не відпускає. Бамбеса вгадала, куди треба давати ульт. Круто же. Виходить, що не так і, і не такий уж і сильний синій сайд. Все вирішують руки. Зараз має ще... Смая побачили. Він тече. Навіть гост не прожимав, просто побіг. На тобі хвостиком, кажуть. Ну, Конг набагато краще грає на Езріалі, слухайте. Я б на місці би зараз Кібесів би придивлявся би до ботлейну команди Fish Gaming. І пробував би з ними зв'язатись. Оп, Віктор робить перший kill, дуже гарно намагається розіграти, але цього не вистачає. Дуже бита команда R V, R V і, в принципі, там ще і Джакс сплітпушить, ламає все, що бачить. Джакса не можуть пробити. Ой-ой-ой, догорить, догорить, догорить. Ні, там shield. <laughs> Встигає shield собі он дати Йончик і виживає. Ну, не можуть завершити, слухайте. Це проблема.
<laughs> Ну. Ой-ой-ой, як же пощастило тільки що. Каміла, де damage? Де quadra damage? Чому його немає? п'ятнадцять. Зараз п'ятнадцята хвилина стукне, і на цьому все, на цьому можна буде завершувати. Що там у нас? Х-, ну, хвилина до Нашора, півтори до дракона. Нашор з'являється раніше, ніж дракон ресетиться третій. Жах. Смая знов спіймали, його затаунтили, намагаються переграти, багато ультимейтів віддали, Смай все одно виж-, виживає і намагається втекти, втікає, втікає. Бамбі... Джакс, Дж... Джакс зі стрибка вбивають, нарешті його не забрали, прилітає ще й Галю, і команда Fish Gaming не йде завершувати. Відпушують там. За двадцять секунд встигнуть, не встигнуть. А, та ні, не встигнуть. Но Віктор відпушить, мені здається, краще. Віктора забрали! І перша гра. Якщо б Віктор не підставився, то він, скоріш за все, підпушив би. Там просто на нього полювання відкрили і все. Ладно, побачимось тоді у наступному відосі. Поки що все йде так, як я і думав. три нуль на користь Фішгеймінгів. Якщо вони на червоному сайді та таку гру показали, то на синьому і подавно повинні перегравати. Побачимось в наступних відосах. Пока.